Зокрема, е, Київради, депутатці Київради Арині Ар'євій повідомили про підозру у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди. Їй обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в період з двадцятої до шостої години на два місяці. Про це сповістили на порталі Київської міської прокуратури. Аварія сталася на проспекті Бандери двадцять сьомого листопада минулоріч. Правоохоронці стверджують, що жінка була під наркотиками і порушила правила дорожнього руху, внаслідок чого і наїхала на перехожу. Потерпіла отримала перелами кінцівок, плеча та щелепи, закриту черепно-мозкову травму та інші ушкодження. Арині Ар'євій загрожує до восьми років за ґратами.
Ну, сама ж Ярина Ар'єва заперечує, що була під наркотиками. Про це депутатка Київради написала в Фейсбуці. Вона стверджує, що їхала за правилами, утім, в Україні був блекаут, а перехожа, мовляв, вийшла на дорогу без світловідбивальних елементів. Ар'єва каже, експертиза, яку зробили після аварії, жодних заборонених речовин не виявила і в неї навіть не забирали прав. Депутатка дивується, що про наркотики стає відомо тільки зараз. У неї є своя версія, чому так склалось.
Я останні два місяці активно брала участь в акціях проти У П Ц біля Лаври. Ієрархи Моспатріархату мають великий вплив на правоохоронні органи, і це є явно спланована дискредитація. Мені дуже шкода, і я відчуваю себе винною у цьому нещасному випадку. І весь час співпрацювала зі слідством і буду виконувати свої процесуальні обов'язки. Але я категорично спростовую, що вживала наркотики.